А тепер дивіться, в мене залишилось мало нитки. Якщо ви перший раз дивитесь мої майстер-класи, я зараз вас навчу замінювати цю нитку. Що ми робимо з нею? Ми повертаємося назад. Тобто ось у нас вийшла нитка, ми продіваємо її в верхню білу бісеринку і потім ховаємо її поміж бісеринок. Робимо такий собі зигзаг, тобто, бачите, ми отак навпростець тут проходимо. Зараз фокусую. Ось, тобто ми заходимо в білу, проходимо через всі жовті, дві білих, три зелених, виходимо і заводимо в цю білу. Там, де в нас петля, проходимо петлю нашу. Ось так. Тепер знов в зелену та білу. І повертаємося знову ж таки. Ми йшли ось так от, робимо петлю і йдемо сюди, щоб у нас нитка не вийшла. Так, проходимо через зелену, білу, зелену, знов білу, три зелених, одна біла і виходимо. Я виходжу тут зверху і все, обрізаю нитку. Вона вже нікуди не подінеться, з нею все буде добре, і у нас оця от частина не розпуститься. Далі ми беремо нитку. На жаль, я беру нову, тому що я десь діла стару, <laughs> якою користувалась. Відрізаємо, скільки нам потрібно. Не ріжте дуже довгу нитку, бо це буде потім морока, вона буде плутатись, вузли у вас будуть. Не треба того робити. Вдіваємо нитку в голку, робимо маленький вузлик прямо в самому кінці. Якщо не дуже в кінці, то обрізаємо ось так, щоб у вас вузлик був ось прямо ось тут. От.
І заходимо з іншої сторони, тобто нам треба теж зробити оцей фінт, ось так от раз, в цю сторону, потім зробити або петлю, або просто вийти, і знов повернутися до того місця, де ми закінчили. Так, я заходжу ось тут голкою і проходжу повністю цей ряд. І трошечки ми просуваємо наш вузлик і ховаємо його поміж бісерин, щоб його не було видно. Він зачепиться, але ми його ховаємо. І знову ось так йдемо через, ну, я вийшла там, де жовта в нас квіточка починається. Заходжу через білі бісерини в петлю, знову через білі ще раз, ще одна біла, три жовтих проходжу, три чорних, дві жовтих, і якраз я виходжу на цей момент, де ми закінчили. Тобто, неважливо, як ви на нього вийдете, але ви повинні бути ось тут ниткою. Там, де ми закінчили, там ми і починаємо.